Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, і сьогодні буде невеличке відео, коротеньке, але воно буде для тих, хто зараз вишиває черкаську сорочку. Ну, або для всіх, кому просто це цікаво. Я хочу поділитися тим, як я придумала вишивати саме на черкаській сорочці булячки, ось ці солов'їні вічка. Але чому придумала? Тому що це не стандартні там по схемі солов'їні вічка, і я першу уставку, коли шила, я просто нашила 4 цих вічка, розпустила, відрізала. Нашила нові, знов розпустила, знов відрізала. І мене це так, знаєте, вкурвило <laughs> просто постійно пороти, бо я майже вишила, зараз я вам покажу. Я на дві уставки витратила майже всю бобінку ниток перле. Бачите? <laughs> Ну, такого ж бути не може. Ну, слухайте, я розумію, що там витрата, але ж ну, не настільки це все. Порола я дуже багато, і коли я вже під кінець першої уставки, мене це, знову ж повторюсь, вкурвало, я вирішила, блін, ну не може ж такого бути. Ну, я дивлюсь в групі, дівчата вже там, я не знаю, на другий, на третій день після старту сорочки, після початку, після першого завдання, як роздали перше завдання, там вже через 2-3 дні у дівчат були готові уставки. І мене це так, знаєте, думаю, ну блін, ну якось же ж люди вишивають, правильно? Я потім сіла, покумекала і для себе зрозуміла принцип вишивання. Якщо вам цікаво, давайте я поділюсь з вами своєю якоюсь такою знахідкою. Можливо, ви це і знаєте, можливо, зараз я вам Америку і не відкрию, але для таких профанів, як я, то це буде дійсно корисна інформація. Я колись вишивала вже ці солов'їні вічка давно-давно на одній роботі, просто схема у мене була, не схема, а, ну та, схема, але я купувала саме схему на сайті Мільфльор. І ось буквально на початку цього року, коли ми вишивали зимову казку від Танюші My Needle з Норвегії, то там також були ці вічка. Але там вони трішки інші. Там суть була в тому, щоб просто в кожну клітинку, якщо ви зараз чуєте шамкання, це пухнаста вирішила пообідати. От вона просто чекала, як я почну знімати, і вона вирішила пообідати. Кіцька, маю надію, вже наїлась. Продовжимо. Так от, там, коли ми вишивали зимову казку, там прикол цих вічок був в тому, ну і да ви всі це знаєте. Я впевнена, що хто коли-небудь мав справу з цим, ви все це знаєте. Тобто там прикол був в тому, що треба втикати в кожну клітинку по периметру цього вічка. А тут ні, тут, по суті, треба в три клітинки з усіх чотирьох сторін цього вічка. І за рахунок того, що тканина, я вишиваю на вестерні, тканина льон. І є, знаєте, попадаються ось ці тонші нитки переплетення, товщі нитки переплетення. Плюс до всього я вишиваю там, наприклад, зранку або ввечері під лампою, коли вже нема світла природнього, і інколи просто не попадала в ту клітинку, в яку треба, і постійно порола, постійно в мене схема не сходилася. От, тому я ж кажу, що покумекала, покумекала і докумекалась до того, як правильніше рахувати, щоби не промахнутися у вишиванні цих вічок. Зараз ви бачите на своїх екранах мій робочий стіл, там у мене сухофрукти з горіхами, там у мене якийсь інвентар, пауербанк, лампа. І хотіла вам показати свій також винахід. Пам'ятаєте, я в якомусь «Що ти хочеш?» А тепер коту раптом в кімнату треба. Так от, в одному із попередніх своїх відео я вам показувала, що вишиваю на оцих тримачах п'ялиць, ой, не п'ялиць, а кюснапів від арабески. І подивіться, що мені якби прийшло в голову. Ось таким чином я приліпила ці тримачі до п'ялиць, точніше п'яльця до цих тримачів. І коли я вишиваю на столі, я ось таким чином їх кладу, ну, сюди ближче до краю столу, то виходить, що стіл у мене десь на ось такій відстані, тобто оцей масив у мене вільний, і я двома руками вишиваю, але за рахунок того, що оцей тримач, він доволі важкенький, він дає вагу, тобто воно не скатується, не падає і нічого. Мені не потрібно додаткових вагів, мені не потрібно там якось ставити щось на ці тримачі, щоб воно тримало, ні. Такий варіант для мене виявився досить зручним і оптимальним, і я з вами хотіла також цим поділитися. Так, ну що, давайте я зараз заправлю нитку в голку і покажу свій винахід, якщо це можна так назвати. Так, світла майже нема, друга година дня, але небо затягнуте і сіре, і у нас просто тут вікна тоновані. І ще воно додає тіні, тому маю надію, що вам все ж таки буде добре видно все, що я тут роблю. Так, давайте почнемо. Ось так я взяла трошки тут краєчок тканинки. Так, ну, наприклад, нам потрібно відрахувати. У нас буде, бачите, вічко, наприклад, 4 на 4. І мені потрібно 1, 2, 3, 4 відраховую. І сюди в сусідню дирочку, тому що 3 буде. Так, тут трошки похімічу, дивіться, друге. Так, друга затяжка. І якщо ви не знаєте, то потрібно затягувати, щоб ось тут всередині, де я зараз втикаю голку, там було вічко. Ну, дирочка. Так. Ну і, власне, зараз дирочки там не буде, але не про дирочку мова. Ну і третя закрутка, сюди ж ми втикаємо.
Так, втикнули. І як я робила раніше? Тобто, якщо у мене ось тут ця дирочка, умовно має бути, я рахувала від цієї дирочки раз, два, три, чотири, потім ось сюди відступала, прошивала. А розумієте, коли у тебе цих вічок багато ось тут по колу, ти можеш промахнутися, тим більше подивіться на тканину. Бачите, є більша нитка в самій тканині, є тонша нитка, товстіша, тонша, і промахувалась. Але потім я зрозуміла, що варто не зсередини рахувати, а можна порахувати ось так. Ось тут гарно зараз видно, от у мене третій стібочок, і я йду від цього раз, два, три, раз, два, три. Все, і це я знаю, що у мене піде вічко уже в сторону. Ой, зараз секунду. Раз, два і три. І три. Ну, дирочки тут, знову ж кажу, не видно, бо мені незручно зараз без п'ялиці робити, на п'яльцях би дирочка була. Але дивіться, продовжу далі. Ось у мене третє дошито, третій стібочок, і я роблю, рахую, раз, два, три вниз, ой, вниз, і потім з цієї дирочки раз, два, три, ось сюди в бік. І це означає ось це нижнє вічко. Нижні стібочки тут мені треба робити. Так, ось таким чином. І, власне, ось так по колу я потім і доходжу. Тобто мені лишається ще одне отут, і так само переходжу на цю сторону. І тоді у мене правильне вічко. Більше того, я вам скажу, що коли йдуть там такі, от зараз я вам покажу, чекайте, ось тут, бачите, тут є такі ось вічка, ось вони, оці. Я навчилася між ними робити правильні переходи, в якому сенсі, щоб не закріпляти ззаду нитку. Зараз я вам покажу, поясню, в чому ще тут прикол. Давайте я це покладу і візьму вже, ой, вишиту уставку. Так, вишита у мене уставка. Тут звільняємо голочку. Так, вишита уставка. Бачите, ось тут, наприклад. Там, чи де я вам? Давайте тут покажу. Наприклад, я шию от це вічко. Бачите, у мене ось тут так само гарно видно, як можна розраховувати. Тобто, коли дошили цей крайній стібочок, можна 1, 2, 3, 1, 2, 3 і шити, тоді ви точно не промахнетеся. Що стосується переходу, я напрацювала собі систему, от я прям показати її не можу, тому що це залежить від того, як ви вишиваєте це. Але я напрацювала систему, коли, зараз фокус піймається, ага, коли шию, наприклад, та що ж таке, що ж ти не ловишся?
З цієї сторони, та? Я ось дошила 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, і у мене нитка виходить звідси і заходить сюди. І я під низом переходжу на ось цю частину. Ось цю частину 1, 2, 3, далі сюди 3, зверху 3 і знизу 3. Ось збоку, з лівого боку. І ось тут я можу, також у мене нитка вийшла звідси і зайшла в дирочку, і я можу починати це вічко просто під низом, зробити протяжку і вколоти сюди. Тобто, фактично, мені не потрібно після кожного вічка красиво закріпляти нитку, щоб було оця дирочка. Ні. Я просто напрацювала систему, знову ж повторюсь, коли йдуть переходи по вічкам під низом. Далі, наприклад, я вийшла сюди і пішла 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. І у мене ось ця частина виходить звідси, ниточка, заходить у вічко, але дивіться, в чому прикол тут. Ось саме в такій ситуації тут буде протяжка. Якщо я протягну ось так понизу, нитка буде видно. Тоді я робила закріпки, але може бути випрацьована, знову ж повторюсь, така система, при якому, ну, тут залежить від ходу, в яку сторону ви йдете ось цим вічком. Якщо я йду, ось тут у мене виходить, наприклад, нитка, або я ось тут протягла так сюди і зайшла от не сюди, не в цю дирочку, а зайшла в цю. У мене тоді йде вниз ось сюди вічко. В такому випадку я зайшла нагору, у мене звідси виходить нитка і заходить в дирочку, я роблю під низом протяжку і заходжу от сюди, наприклад. І так само я йду звідси, потім сюди переходжу, сюди йду. Ось тут у мене нитка виходить, заходить в дирочку, і я переходжу так само сюди. Тобто сенс в тому, щоб не закріплювати нитку постійно по кожній бульочці цій, по кожному вічку. От, ну от, власне, і все. Я маю надію, що ви зрозуміли систему, як я шию ось тут. Тобто я рахую не посередньо, не середньої, тобто я рахую не знизу, не з дирочки і наверх, а навпаки по верхнім ось цим клітинкам, і тоді я не промахуюся. Ось цю першу уставку я шила, ну, майже 1,5 тижні, а другу уставку я спорола один раз, саме ось цим білим по білому, і вишила там за 3 дні, по-моєму, це те, що там годину вранці і пару годин ввечері шию. Тому ось такий мій вам лайфхак, ось така порада. Знову ж повторюсь, якщо ви знали, як це все вишивати, я за вас дуже рада. Якщо ви не знали, то маю надію, це вам буде корисно. На цьому все. Сьогодні невеличке відео. У мене будуть новини, але вони згодом будуть.
Скоріш за все, на наступному тижні побачимо. Зайшли ми в грудень, за вікном сніг. От, і грудень – це такий доволі насичений місяць, всі кудись чогось біжать, чогось кудись з кимось зустрічаються, подарунки купляються. Попри те, не забуваємо донатити, не забуваємо допомагати нашим, точніше, це наш обов'язок допомагати нашим, тим, хто виборює для нас цей спокій. Не забуваймо, що якщо не вони, то ніякого нашого спокою у нас не буде і ніякі подарунки ми нікому купувати не зможемо. Тому закликаю вас донатити, будьте свідомими і до наступних зустрічей. До побачення!